Ситуація друга. Продаж нижче собівартості імпортного товару. І ситуація для розгляду така. У нас проводять перевірку, це пише колега, бухгалтер, у нас проводять перевірку з питань бюджетного відшкодування і від'ємного значення з ПДВ. Інспектор донараховує ПДВ за продажами імпортних товарів та порівнює мінімальну базу із митною вартістю. Чи правомірно це? Добре. Дивимося, що тут в обґрунтування може бути. У нас є з вами пункт 188.1, який ми вже розглядали, про те, що база оподаткування операцій з постачання товарів послуг не може бути нижче ціни придбання таких товарів. Не може бути нижче ціни придбання таких товарів. Далі. Термін ціна придбання товарів податковий кодекс не визначає. Проте є стаття 5, моя улюблена, одна із улюблених – це є співвідношення податкового законодавства із іншими законодавчими актами. І у пункті 5.2, щоб повністю її не зачитувати, по суті йдеться про що? Хвилиночку. По суті йдеться про що? Що ми можемо для цілей оподаткування брати термінологію виключно ту, яка є в податковому кодексі. Якщо якогось терміну в податковому кодексі немає, тоді ми беремо з іншої нормативки, яка регулює, що це за термін. Тому для цілей оподаткування беремо термінологію з кодексу. Якщо такого терміну нема, ми беремо із іншої нормативки, яка регулює цей термін. То, повертаючись до пункту 188.1, коли ми постачаємо товар, сказано, не йдеться про те, цей товар імпортний, не імпортний. Коли ми постачаємо імпортний товар, база оподаткування – це договірна, але не нижче ціни придбання таких товарів. Ціна придбання і митна вартість – це різні речі. Так, дійсно, нема прямого посилання, що таке ціна придбання, але є інше законодавство, це те, що регулює порядок ведення бухобліку, і стаття 9 «Запаси» містить визначення, що таке первісна вартість запасів. І, зокрема, це є сума, яка сплачується згідно з договором постачальнику продавцю за врахуванням непрямих податків та знижок, наданих постачальником продавцем. І є ще далі, що таке, що відноситься до собівартості саме запасу. Це ввізне мито, непрямі податки, які не відшкодовуються, ТЗВ, транспортно-заготівельні та інші витрати, які необхідні для того, щоб довести цей запас до стану, в якому він придатний для використання у запланованих цілях. Якщо так по-простому, уявляємо собі, що ми товар купили за 100, заплатили постачальнику 100, крім того, ми ще заплатили додаткові видатки по дорозі, їх є ще на 30, відповідно, собівартість товару буде 130, 100 постачальнику, а 30 перевезення, ТЗВ, ввізне мито і так далі. Разом 130, але ж ціна придбання у постачальника 100. А що з цього приводу говорять фіскали? Для операцій з постачання в Україні товарів, раніше ввезених платником на митну територію, база оподаткування визначається за загальним правилом, виходячи з договірної вартості, але не нижче ціни придбання, без урахування величини митної вартості. І що ціна придбання для імпортера – це ціна, зазначена в договорі на придбання товару, тобто контрактна вартість. Тобто фіскали у цьому випадку згідні із позицією, яку я озвучую. Чому окремі інспектори, коли проводять камералку, саме там по відшкодуванню ПДВ, наприклад, чи підтвердження від'ємного значення, чому вони вигадують свій податковий кодекс і своє податкове законодавство, я цього знати не знаю. Але позиція, у тому числі податківців, офіційна, є і в ЗІРі, є в листах, вона є такою. Імпортна вартість тут ні до чого. І коли ми говоримо про імпортну, про митну, вибачте, про митну вартість, ми з вами дивимося митну вартість для яких цілей? Для цілей сплати ПДВ на митниці, для цілей сплати мита на митниці. Але до собівартості товару, до визначення мінімальної бази цього імпортного товару у разі наступного продажу відношення цього це не має ніякого. Висновки. Орієнтуватися треба не на митну вартість, яка є базою саме для імпортного ПДВ на митниці, а орієнтуватись потрібно на контрактну вартість. Друге, фактурна вартість, як і митна, що зазначається в митній декларації, теж не завжди підійде для мінімальної бази ПДВ. Чому? Тому що фактурна, вона хоч і базується на контрактній інвойсній ціні, але вона може включати вартість страхування, перевезення до перетину митного кордону України. А це інша вартість. І тому все ж таки орієнтир на вартість, яка є у контракті із нерезидентом.
Якщо відео було корисне, поставте йому лайк, його зможе побачити більша кількість людей і принесе більше користі. Дякую.